Доброго всім ранку вдома. Мабуть, нема серед наших глядачів людини, яка не слідкує хоч за одним блогером і не захоплюється жодним блогом. Впевнена, що багато хто хотів би і сам розвиватися в цьому напрямку. Саме про це ми сьогодні поговоримо з нашою гостею. Зустрічаємо в ефірі блогерку, підприємицю, засновницю Orange Forum Аніту Соловей. Вітаю!
Доброго дня, приємно, приємно бути у вашому ефірі.
Давайте поговоримо взагалі про феномен блогерства в сучасному світі. Що це зараз таке? Які трансформації цей формат прожив з часів появи там в перших ЖЖ, чи може де взагалі це з'явилося, да, поняття? Що це зараз?
Так, зараз, по моїм відчуттям, яку трансформацію ми переживаємо, в якій фазі ми знаходимося, це блогінг третьої хвилі. Ви все правильно зазначили, що у нас було декілька хвиль. Хтось пам'ятає ще ЖЖ, колись там був ВКонтакті, і якісь різні хвилі блогінгу. Також в ті часи ще існував YouTube активний в своїй фазі, в своєму такому проявленні. І я поділяю на хвилі, як, знаєте, у нас є третя хвиля кав'ярень, да, так само і про блогінг я говорю, що був перша хвиля, оце ЖЖ і всі блогери звідти, це люди, які навіть не думали, що на той момент, що це може все розвинутися в якусь комерційну історію чи бізнес-історію, просто хтось мав якусь свою думку, чомусь так історично склалося, що в них була якась аудиторія, щось вони там транслювали. А друга хвиля блогінгу, я її відчуваю років 5 тому. Зараз, якщо ви подивитесь на інстаграм-блогерів, дуже їх видно, вони зараз всі мільйонники. І от років 5 тому вони почали транслювати, хтось перейшов з ВКонтактів, якісь там були Ask.fm, ЖЖ, і вони перейшли в більшості в Facebook чи в Instagram. І тоді чому була ця друга хвиля? Чому вона вирізнялась? Тому що це зазвичай були прості люди, не телезірки, не люди перед цим без соціального капіталу. Да? Просто люди, які почали щось транслювати на якусь свою тему, наприклад, про дітей, і в них алгоритмічно набиралася аудиторія. І чим вони відрізнялися від першої хвилі, вони почали продавати рекламу. І на той момент це була реклама там 300 гривень масочку якусь зробити, да? Але це прям вже якісь там гроші, вони були цьому всьому раді. Я дуже добре пам'ятаю той момент, я тоді не була блогером, я була підприємцем, у мене свій міні-готель в центрі Києва, агенція нерухомості. І я спілкувалася з блогерами першої хвилі, і вони дуже вразливо відчували, що прийшла друга хвиля. Тому що перша хвиля мала якісь там масштабні тільки контракти за великі суми, а маленьких чеків не було. А тут прийшла друга хвиля, і вони їх, знаєте, так зіпсували умовно їм ринок, змінили його.
Ну і все, ці блогери розвинулись, зараз вони там мільйонники, вони вже майже не ростуть, тому що по старим принципам вже не працює ця історія, вже немає органічного такого швидкого росту. І зараз я відчуваю третю хвилю, я вже блогер, це в мене так реагує iPad, це не я сама собі лайки ставлю, <laughs> це він в мене розумний. Третя хвиля – це вже я. Люди, які з'явились там останні 2-3 роки, це блогери, які прийшли в блогінг свідомо як в бізнес. Тобто я як підприємець, в мене там 12 років досвіду в бізнесі, і будь-який бізнес, який би я не починала, окрім запитання, чи хочу я цим займатися, я будую бізнес-модель, врахую конверсії, обираю нішу і так далі. І тут цікава фаза, тому що у третій хвилі не важлива кількість підписників, не настільки важлива. В мене мої клієнти і там по 2000 підписників спокійно заробляють, монетизують свої блоги. Це не настільки важливо через те, що монетизація йде не тільки через рекламу. Да? То коли у нас реклама, ми продаємо трафік, да, як будь-яке ЗМІ, да, ви там телебачення, ви продаєте там охоплення, скільки людей буде дивитися ваш ефір. А блогери не завжди продають зараз охоплення, тому що вони можуть продавати себе, свій бізнес, і їм достатньо може бути там і 2000 підписників. Тому ми зараз в цій фазі третьої хвилі, коли вже йде більш бізнес-підхід до блогінгу і проявлення себе як підприємців всередині блогу.
А є якісь нюанси саме у українського блогінга сучасного, особливо зараз, в наші часи?
Я вважаю, що немає нюансів з точки зору створення контенту і ведення блогу, тому що люди, вони у всьому світі однакові, ми психологічно всі схожі, да, у нас ті самі тригери, ті самі потреби, ті самі страхи. Є 100% різниця, може, в якомусь комунікації, але якщо ви живете в цій країні, розумієте контекст, то в будь-якій країні однаково будуть працювати будь-який алгоритм створення контенту, да, і там маркетингові різні інструментарії. А що сьогодні відбувається з українськими блогерами, у нас велика частина нашого життя, нашої роботи стала волонтерство. І хтось ставиться до цього, якби не, ну, і людина, яка не в контексті цієї роботи, вони думають, що ну що ж таке там запостити якийсь пост про збір. Да? А насправді я людина, яка волонтерила і до війни, і зараз я скажу, що це окрема частина моєї роботи, тому що якщо ти просто зробиш репост чи просто зробиш пост, ти не збереш гроші. Це треба придумати прогрів, придумати активацію, придумати ідею, задизайнити, відповідати за це все. Там, на початку, перший рік війни, повноцінно вести весь збор, всі звіти. І це цікава історія по блогінгу, тому що окрім того, що це твоя робота, по-друге, ти весь час ризикуєш своїм аккаунтом. Ти весь час його можуть видалити за не ті слова, за слова ворожнечі. Інстаграм дуже блокує всіх українських блогерів. Я не знаю, кого ще не блокували. Там Діана Глостер, моя подруга, її видаляли 16 разів сторінку, 16 разів. А щоб ви розуміли, це ж не ну, хтось каже, ну, є і більше жертви під час війни, окрім там видалення сторінки, але ні. Тому що це бізнес, в який вкладають гроші, який кормить родину, і ти можеш ризикувати, як хтось може ризикувати своїм рестораном, приміщенням. Да? Для блогера це дорівнює. І через це ти дуже обережний, маєш у всіх висловлюваннях перевіряти, якщо на тебе ботів нагнали наші сусіди, то тим паче треба захищатись якось. Тобто це такий дуже непростий момент. Ось нещодавно сталася трагедія в Чернігові, і моя подруга, вона просто запостила чорний екран і написала «Чернігів», і в неї видалили ці сторіс, да, типу, вже за порушення. Тому що так алгоритм ну, вичитав, да, і коли нам кажуть, чому ви там не агресивно висказуєтесь, насправді нам за гайки закручують, і ми не можемо весь час це зробити. Тому що видаливши мій аккаунт, окрім того, що я втрачу свій бізнес, я не зможу збирати і збори так само, да, це мій інструмент.
От і нюанси. Кажете, що немає нюансів саме в нашій країні. Я б сказала, що це величезний нюанс, який доводиться враховувати.
Ну, да.
А тобто ми зараз все ж таки говоримо про блоги, які мають на меті, власне, комерцію, а також окремо блоги лідерів думок, якихось, ну, opinion leaders, да?
Так.
Я розумію, що це часто може бути одна особа, але може ж бути і без цієї прям комерціалізованої направленості. Правильно, ми все одно це називаємо блогером, людину, яка має все ж таки, знов-таки, як під час другої хвилі, велике охоплення. Так я зрозуміла?
Угу. Я не розділяю, я розділяю лідер думок і блогер, але дуже часто люди, так в нашому суспільстві стало блогер, це таке слово типу, нарицательне, як це сказати, ну, якби ображають, хочеш образити людину, якусь зірку, да, негативно, назови його блогером, і там всі починають: ні-ні-ні, я не блогер, я інфлюєнсер.
Негативний, да? Угу.
А, на мою думку, блогер – це частково потужніше, ніж інфлюєнсер. Я поясню, чому. Інфлюєнсер може бути лікар. От лікар вивчився на лікаря, да, і він є лідером думки для якогось пацієнта. Да. Він каже, ти маєш пити такі таблетки і маєш так себе вести. І ми там, більшість людей, у нас немає медичної освіти, ми кажемо, все, я тобі довіряю, у мене є критерії, чому я маю тобі довіряти, і все. Але якщо ми до лікаря доєднуємо створення контенту і блог, то він, як лідер думки, стає просто потужніше, просто ширше. Якщо ми до митця додаємо блог, це просто митець, і картини його бачать там не 3 людини, а 3 мільйони людей, чи там 300 тисяч. Тому для мене інструментарій блог, да, це просто те, що посилює будь-яку професію. Будь-яку. Наш президент веде блог, да, і ми кожен день з ним спілкуємось, ми відчуваємо його ближче до нас, да, що він з нами на зв'язку. Не всі президенти так роблять, <laughs> взагалі не всі. І це класний інструмент комунікації. Тому я вважаю, що будь-який блог, він має бути комерційним, в контексті мають люди заробляти, просто Заробляють по-різному. Хтось напряму щось продає в сторіс, а хтось там, не знаю, соціальний капітал свій відбудовує, да, і потім використовує це в офлайні. Але без монетизації вести довго блог неможливо, тому що на сьогоднішній день немає органічного просування і просто так до тебе люди не приходять, тобі треба вкладати в це гроші. І для того, щоб в тебе були гроші на маркетинг, як мінімум, на продуктування цього контенту, тобі потрібна, ну, здорова бізнес-модель і фінансовий облік твого бізнесу. Тому і таких людей, які ведуть блог, в них є аудиторія, і вони її не користуються, я таких не знаю. Просто воно може бути не настільки прямолінійно, що можна подивитися оком, да? А так воно є. Чи, наприклад, там, ми знаємо людей, в кого є аудиторія, і в них є свій ресторан. Вони не продають котлетки, да, в сторіс, да, але люди знають цю людину і йдуть до неї в ресторан. Тобто така вторична вигода завжди буде присутня.
А я думаю, що зараз саме настав час сказати, а ще краще з усім всім розібратися ви зможете на конференції Orange Forum, яка вже прям найближчими днями відбудеться. Ви розкажіть, будь ласка, де, коли і кого ви там чекаєте, яка мета, власне, цієї конференції і кому вона буде цікава, корисна?
Так, а у нас 26 серпня в КВЦ Парковому буде проходити велика конференція зранку до вечора, Orange Forum. Ми чекаємо там всіх людей, кому хоч трошки цікава тема блогінгу, чи ви вже присутні в цій діяльності, ви блогер, чи за куліссям працюєте, чи у вас є бізнес, і ви плануєте його просувати через соціальні мережі, а якщо ви не плануєте, то в мене погані новини, <laughs> вам треба планувати це, тому що інакше сучасний світ не працює. І туди мають потрапити всі люди, які розуміють, що в соціальних мережах інфлюєнс-маркетинг їм потрібен. І ми зібрали багато спікерів, у нас близько 16 різних спікерів. І якщо ви подивитесь на список, це там Маша Єфросиніна, Іра Горова, Сергій Притула, Леонід Мартинчик, Юлія Бівзенко, екскурсовод, дуже відомий в Києві. Це дуже різні люди. І коли ми з вами говоримо слово блогер, у нас точно немає асоціації з Сергієм Притулою, з Машею Єфросиніною. Ну, тобто, чому вони на сцені, да, можна було б запитати. Але це особисто мій погляд якраз на професію людей, яких дуже сильно для їх мети посилює блог. Тобто Маша, да, звичайно, що це неймовірна зірка Єфросиніна нашого простору, яку ми всі знаємо. Але, наприклад, особисто для мене вона стала рідна і близька, коли в неї з'явився YouTube. І вона стала не просто Маша з телевізора, да, така далека, холодна для мене, а вона стала для мене більш рідна людина, тому що вона почала говорити про свої проблеми, про наші проблеми дорослих дівчат.
І в мене змінилося до неї це ставлення і дистанція. Її промова на початку і взагалі впродовж всієї війни щодо всієї цієї ситуації, да, воно це було через Інстаграм, через ці відео, і ми стали ближче. Якщо ми говоримо про Сергія Притулу, і тут історія про те, що разом з блогером, в колаборації з блогером збирались неймовірні збори весь цей час. І ми, як блогери, весь час підтримували всі великі на байрактари збори, шерили і пушили. І коли ми починали спілкуватися з командою, вони казали, ми розуміємо, хто ви для нас, блогери, і що, ну, ми розуміємо, чому ми корисні один одному. Тобто благодійний фонд, да, який займається зборами, вони розуміють, чому блогери їм потрібні, да, і чому нам потрібен діалог і комунікація. І там Ірина Горова, вона весь час розповідає тут стик шоу-бізнесу і інфлюєнсингу, і як через соціальні мережі просувати музику, просувати, робити відомими і помітними, як в них зараз називається їх компанія, помітними людей. Тому ця конференція, вона настільки буде з різних сторін підсвічувати, що таке блогінг і як цим користуватися в дуже різних галузях, чому це потрібно всім. Також я сказала про Юлю Бевзенко, це наш київський дуже відомий екскурсовод, і вона будує взагалі свою концепцію, ну, я скільки її знаю, через блог. Вона настільки показує себе як екскурсовода, що я корінна киянка, але я ходила на екскурсії, я знаю всі вулички, де вона нас водила, але мені настільки цікаво вона як personality, да, як людина, що ти до неї йдеш. І тому я думаю, що це буде 100% цікаво, такий промінь сонечка на блогінг, що він є інакший, не тільки той, який на даний момент поки що є в ЗМІ і всюди. Головна мета Orange Forum – змінити у суспільства ставлення до слова блогер. І щоб люди не соромилися сказати, що вони хочуть стати блогером.
А давайте ще я одне запитання поставлю останнє.
Так.
Чому Orange Forum і що таке оранжевий блогінг? Про що йдеться?
Так.
Коротенько.
Да, оранжевий блогер – це я себе називаю оранжевим блогером, і в мене є класифікація кольорів, можна в мене на YouTube-каналі подивитися, я там все розбирала, всі кольори, в нас є зелені, червоні, сірі блогери і оранжеві. Грубо кажучи, якщо дуже швидко, сірий блог – це от людина, яка має свій, наприклад, там Інстаграм чи будь-який блог, і там раз на рік запостила, що у відпустку поїхала, чи там квіти хтось подарував і зникла. Да? Тобто нема контексту, не постійне ведення, просто особистий блог для своїх друзів, там, показати друзям, що у вас все краще, ніж у них в житті, знаєте, моментами такі якісь спишки. А зелений блогер – це експерти, які ведуть дуже професійний такий Інстаграм чи Ютуб, без особистих якихось цінностей, просто там 5 порад, як досягти там того-того. Це класно, цікаво, але це енциклопедія. Люди не вживають такий контент, їм хочеться розваги більше, відпочинку в соціальних мережах. І такі, ну, блоги, їм дуже важко просуватися, дуже дорого, тому що немає ось цього, нема відчуття, що ми знайомі, що ми друзі, да, а люди люблять за блогерами спостерігати, коли у вас є близькі стосунки. А червоні блогери – це хайповщики чи зірки.
Тут дві сторони. Хайповщики – це люди, які качають емоційно людей в негативну сторону частіше, а зірки – це людина, яка продукує, наприклад, пісню, співає. Ми знаємо, що там шикарний голос, є хіти, але яка це людина, ми не знаємо. І ми можемо бути підписані, ми можемо дивитися, але навряд чи ми будемо купувати щось у зірки, яку ми не знаємо особисто, та, яку ми не відчуваємо як себе. І якщо ми з вами візьмемо ці кольори, сірий, зелений і червоний, і змішаємо, у нас буде оранжевий колір. І що у нас виходить? Ідеальна концепція. Сірий – особистість, проявлені цінності. Ви можете впізнати в мені себе чи навпаки, да, і зрозуміти, підходжу я вам як людина, з якою можна комунікувати, спілкуватися в директі, щось довіряти, купувати. Зелений є експертність, да, тобто є чітке розуміння, в чому ти можеш цій людині довіряти. Це доктор, чи це маркетолог, чи там журналіст, да, чиї думку ти будеш слухати. Червоний – це вміння керувати маркетингом, інструментаріями, тригери різні, правильно будувати текст, щоб людина дочитала до кінця і так далі. І ми, коли це змішуємо, ми отримуємо ідеального блогера, який і цікавий, і експертний, і вміє так нам все упакувати, дати контент, щоб тобі було цікаво спостерігати. Тому в сьогоднішній день я пропагандую бути оранжевими блогерами, професійними блогерами, як і окрема така частина, блогер, який цікавий, нормально заробляє гроші, <laughs> класно, відповідально відноситься до своєї роботи, сплачує, звичайно, що податки, але загально більшість всіх блогерів, кого я знаю, вже давним-давно ця історія урегульована, ми інакше не зможемо працювати з великими брендами, якщо ми не будемо мати офіційного влаштування. Тому Orange Forum збір таких людей, чи які хочуть такими стати.
Запрошуємо на Orange Forum. Запрошуємо на Orange Forum, де можна буде розібратися ще більш детально і дізнатися, як ці інструменти використовувати собі на користь в своєму житті.
Так, дуже вас там чекаю.
А в етері «Ранку вдома» блогерка, підприємиця, засновниця Orange Forum Аніта Соловей. Дякую за спілкування. Хай все буде якнайкраще.
Дуже вам дякую. Ольга, вас я теж чекаю. <laughs> Дуже чекаю вас на Orange Forum.
Дякую, дякую. До зустрічі.
Дякую.